Не вбиваймо час, тому що, вбиваючи час, ми вбиваємо власне життя. Кожна хвилина, змарнована на марні розваги чи безцільне існування, це хвилина, яку ми вже не повернемо. Час – це дар Божий, який ми отримуємо для добрих справ, для розвитку душі, для допомоги іншим, для творення і зростання. Як ми використовуємо цей дар? Чи наповнюємо ми свої дні змістом? Чи розвиваємось духовно, інтелектуально, морально? Чи служимо ближнім, чи навпаки витрачаємо час на дріб'язкові речі, які не приносять користі ні нам, ні оточуючим? Господь дав нам певну кількість часу на землі, і ми не знаємо, коли він закінчиться, але ми знаємо, що за кожну хвилину, за кожен день, за кожну можливість, що була дарована нам, доведеться дати відповідь. Тож не марнуймо цей безцінний дар. Використовуймо його для творення добра, для молитви, для любові, для служіння і розвитку. Тоді наш час не буде вбитий марно, а стане насінням, яке принесе рясні плоди у нашому житті та у вічності. Ігумен Саватій Собко.